Підтримка підприємців та надання компенсації за встановлення сонячних панелей, збільшення бюджету на підтримку Сил оборони України та передача екскаватора для військових. Такі рішення ухвалили депутати Вінницької міської ради під час 46-ї сесії.
На 46-й сесії Вінницької міської ради затвердили рішення про підтримку підприємців. Тепер за використання альтернативних джерел енергії, сонячних панелей, буде надаватись грошова компенсація.
Щодо положення про компенсацію витрат по встановленню альтернативних джерел енергії по сонцю. Вже 19 суб'єктів підприємницької діяльності попрацювали і було встановлено сонця на 1,2 мегаватта, правильно?
Так.
От, і це елемент стійкості критичної інфраструктури, особливо в умовах намагання рашистів знищувати нашу енергетичну інфраструктуру ракетними ударами, ударами шахедів. От, а сонце дає не менше 50% генерації для цього бізнесу. Ну, звичайно, в літній період, в зимній то трошки менше, але тим не менше це досить ефективно сьогодні і в частині можливостей зменшення відключень, ну, таких так званих блекаутів.
Вінниця передає військовим екскаватор. До цього навантажувач, передачу якого погодили під час сесії, використовувало КП «Вінниця міськтеплоенерго» для будівництва та ремонту тепломереж. Тепер він допоможе військовослужбовцям однієї з бригад, де несуть службу чимало вінничан, швидше та надійніше будувати укріплення та захисні споруди.
Було звернення від військової частини однієї із про надання допомоги у вигляді екскаватора для виконання відповідних робіт з будівництва фортифікаційних споруд на одному із напрямків.
Також на черговому засіданні депутати ухвалили рішення про виділення більше 20 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.